За вікном тихо падає сніг. У печі затишно потріскує вогонь. По дому розливається аромат пирога з грибами. Бабуся ставить пиріг на стіл, навколо діти. Вони часто заходять у гості до Альонки. Тут їх завжди чекає щось смачненьке, ігри і бабусини історії про царів і пророків, про пастухів і рибалок і, звісно, про великого Бога, в якого вона вірить. А пам'ятаєте той день, коли ми вперше по-справжньому задумалися про Бога? Раптом запитав Вітя. Діти переглянулися і усміхнулися, вони добре пам'ятали той день. Того дня діти почувалися майже дорослими. Батьки вперше відпустили їх самих по гриби до лісу. «Тільки не заходьте за болото», – суворо попередили дорослі. Але хіба це страшно? Головне, грибів цього року було багато. Діти з кошиками весело зібралися на краю села. Вітя, найстарший, уже хотів скомандувати йти до лісу, як раптом з останнього будинку вийшла бабуся, ведучи за руку Оленку. Діти переглянулися, тільки не вона, промайнула в їхніх думках. Оленка рідко гралася з ними, вона часто хворіла, погано вчилася і ходила з бабусею до церкви. А ще вона завжди їй казала, що пустощі – це гріх. Коли інші хотіли залізти в чужий сад або піджартувати з перехожих, Оленко тихо говорила: «Так не можна, це неправильно». «Святоша», – шепотіли діти. І ось бабуся сказала: «Діти, я вже стара, щоб збирати гриби. Візьміть мою онучку з собою. Ідіть з Богом». Вітя посміхнувся. «З Богом? Це що, Бог із нами гриби збирати буде?» Діти засміялися. «Ні», – спокійно відповіла бабуся. «Бог буде вас охороняти». «Від кого?» – з іронією сказав Вітя. «У нас у лісі тільки білки та комарі». Сміх знову прокотився компанією. Але бабуся довго дивилася їм услід, особливо на червоні вовняні шкарпетки Оленки. Коли кошики наповнилися наполовину, Вітя сказав: «А хто не боягуз, ходімо за болото. Там, кажуть, білих грибів полно». Але батьки забороняли, тихо сказала Оленка. Її перебили. «Мовчи, святоша», зло сказав Вітя. «Якщо пробовкаєшся, пошкодуєш». Оленка залишилася біля березки і тихо заплакала, та потім пішла за ними.
За болотом діти розбрелися лісом, лунали радісні вигуки. «Дивись, який великий! Ого, та тут їх повно!» Але сонце почало сідати. «Усе, час додому», – сказала Світлана. І тут усі зрозуміли, вони не знають, куди йти. Дерева були однакові, стежки зникли. «Це все через тебе, Вітю», – заплакала Світлана. «Краще б я залишилася зі Святошею». І раптом вони побачили Оленку. Вона спокійно стояла і тримала в руках червону нитку. «Я не заблукаю», – сказала вона. «Я позначила дорогу». Виявилося, Оленка розпустила свою червону шкарпетку і прив'язала ниточки до дерев. Від дерева до дерева, від ниточки до ниточки вони знайшли дорогу назад. Коли діти вийшли на пагорб, їх засліпило світло фар. Машина вже шукала їх. «Дякую тобі, Господи», – прошепотіла Оленка. І в цю мить усі діти мовчки погодилися з нею. Вони вперше зрозуміли, Бог, у якого вірила Оленка, справді був поруч, і він зберіг їх.